Volvo X C дев'яносто заїхала до нас на ремонт передніх фар. Будемо замінювати два скла на нові. Ось в такому стані скло, це їхня болячка, їхня така особливість. Скло саме по собі розтріскується. Тому наразі ситуація така, що треба замінити як мінімум ліве скло. І праве йде в нагрузку, тому що буде сильно відрізнятися. Якщо з однієї сторони буде нове, а з другої сторони воно буде старе. У плані посічене, мікротріщини, царапки і так далі. Тому буде два новенькі скла, які ми забронюємо в плівочку і додатково ще відновимо Пе Те Еф. Відшліфуємо, відполіруємо і затягнемо поліуретанову плівочку. По Volvo X C дев'яносто закінчили роботи. Тут замінили два скла на нові і забронювали новеньке скло в поліуретанову плівочку. Додатково відновили туманки і закрили їх також плівкою. Ось так все виглядає.